Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Як творяться інформаційні бомби, якими Росія закидає увесь світ? Україна серед перших усвідомила загрозу російських фейків після появи репортажу про розіп'ятого хлопчика зі Слов'янська. Чому люди схильні вірити цілковитій вигадці без жодного підтвердження? І як пропагандисти переконують своїх героїв розповідати те, чого немає? Кореспондентка ТСН Наталія Ярмола дізналася, як це працює від колишньої російської журналістки у спецпроєкті «Мова війни».
Ви точно пам'ятаєте цей сюжет.
Взяли дитину 3 років, маленького, в трусиках.
Розіп'ятий хлопчик у Слов'янську – символ російської пропаганди. Він цікавий тим, що цю 100% брехню росіяни проковтнули без жодних сумнівів, жодного кадра і жодного свідка. Тоді чи не вперше світ усвідомив силу і загрозу російської пропаганди. Що спрацювало?
Сюди треба дивитись і слухати, що я кажу.
Ми розберемо найвідоміший фейк на речення, слова і букви.
Тому він швидко доходив до свідомості. І фейк цей мав спрацювати миттєво.
А колишня російська телеведуча розкриє секрет, як змусити людину говорити на камеру те, чого не існує.
Можна вмовити людину щось таке запитати, про що вона навіть не знала і не думала.
Та спершу коротко нагадаю суть сюжета. Місце зйомки – наметове містечко для біженців в Ростові-на-Дону. Дійова особа – нібито біженка зі Слов'янська Галина Пишняк, дружина ополченця. Це вона розповідає, як на власні очі бачила страшний трилер, буцімто українські націоналісти на головній площі міста розіп'яли хлопчика.
Як Ісуса на дошку прибили. Один прибивав, інші тримали.
Логічні питання, які мали б виникнути у кожного глядача, як от «а хто ще це бачив?», чомусь не виникли. Нічого дивного, адже шок затьмарює все.
Для ефективності фейк має бути символічним, емоційним. Це має бути справді щось страшне, те, що змушує вас зупинитися. О, вау, що відбувається? Тому що коли ви реагуєте емоційно, а не раціонально, тоді є більший шанс, що ви повірите в брехню.
Але тут важливий не лише шок, а й образ, розп'яття – дуже потужний архетип.
Картинки, які врізаються в тебе, в твою пам'ять, те, що ти дуже швидко передаєш, ділишся, пересилаєш і так далі, без всякого аналізу, просто сам факт. Тобі пояснили, що відбулося, для того, щоб викликати твою швидку емоцію. Ненависть, наприклад, до того, хто це робить. І маркування всіх єдиним словом, там не люди, що завгодно.
Що ця історія – суцільний фейк, інформація про це просто загубилась, адже в мізках споживачів розіп'ятого хлопчика закріпився титульний образ. Розбачити таке чи забути вкрай складно, особливо якщо це підживлює твоїх власних прихованих демонів.
Як мозок наш обробляє інформацію, по-перше, він інформацію схоплює такими фреймами. Чи може таке бути, чи співпадає це з моїм розумінням світу? І ти підкорився цьому наративу, тобі зручніше з ним, просто так безпечніше. То тоді все, що підтверджує цю думку, воно просто до цього липне. Якщо ти кажеш, що це дурня, то тобі має бути страшно, ти проти них.
Більше того, за півроку після виходу трилера зі Слов'янська у грудні 14-го вийшов ще один – брехня, що виправдовувала брехню. Мовляв, так, розіп'ятого хлопчика не бачили, але є інші, страшніші. Фактів нуль. Лиш кліпом вмонтовані кадри нібито вбитих дітей Донбаса.
Те, що вона говорила, стало в один ряд в безкінечному ланцюжку доказів про долі десятків дітей.
У розіп'ятого хлопчика зі Слов'янська є купа, так би мовити, братів і сестер по всьому світу, бо ця вигадка добре працює. У молдовсько-російській війні в 90-х у Придністров'ї існувала легенда про розстріляний випускний. Школярів, що святкували випуск, буцімто розстріляли міфічні молдовські терористи. Її повторюють ось уже 30 років.
Якраз був випускний вечір, діти в білих фартухах, бій, дівчатка лежали прямо на вулицях, навіть трупи не могли забрати. Що може бути в голові? От у мене.
В Естонії був так званий розстріляний російськомовний військовослужбовець.
Пісню про вбивство росіян вже не співають, а стріляють.
У Німеччині 2016-го на першому каналі РФ з'явилася вигадана зґвалтована Ліза.
Мігранти почали ґвалтувати неповнолітніх дітей.
Її схопило не менше 5 людей арабського походження.
Так звана справа Лізи спричинила протести і посилила міграційну кризу в Європі. Ось як фейки можуть підірвати країну зсередини. Усі ці історії об'єднує паразитування пропагандистів на образі дитячої невинності. До слов'янського хлопчика додали ще й розп'яття, щоб міфічну жертву сакралізувати, а ворога, тобто українців, знелюднити. Так працює мова ворожнечі.
Зрозуміло, що розіп'ятий – це асоціація з Ісусом Христом, так, страждання за інших. Розіп'ятий викликає співчуття більшою мірою, аніж вбитий.
Тому він швидко доходив до свідомості. Фейк цей мав спрацювати миттєво, бо йдеться про щось недопустиме. Дитину розіп'яли.
Як взагалі можна переконати людину розповідати вигадану історію? У Празі я зустрічаюсь із колишньою російською ведучою Фаридою Курбангалієвою. 2009 року вона була ведучою щорічної прямої лінії Путіна.
Я була конкретно тією людиною, що підносить мікрофон гостям, а вони ставлять нібито раптові питання, які щойно їм спали на думку. Насправді, звісно, ні. Це ретельно відрепетироване шоу.
Головну роботу Фаріда мала виконати перед ефіром – підготувати аудиторію. Коли сотні людей з усіх закутків Росії їхали, щоб поставити свої наболілі питання про мізерні зарплати чи безробіття, Фарида мала переконати народ запитати про те, що цікаво Путіну.
Здебільшого це були звичайні роботяги з якихось заводів. З оборонки було багато людей, і коли вони привозили свої питання, то з'ясовувалось раптом, що ці питання не цікаві організаторам цього шоу. І ось я повинна була вислухати всі питання і переконати їх в тому, що ваше питання дуже важливе, але от зараз потрібно трішки інше. І от я мала вкласти їм в голову, що вони мають запитати. Я цим особисто займалась. І ще кілька моїх колег. Питання від молодіжної аудиторії.
Люди щиро вірили, що їхні питання не на часі, і ставили потрібні. Таким чином, шоу Путіна щороку використовувало сотні людей в студії і одурманювало мільйони перед екранами.
Чи збираєтесь ви брати участь у виборах президента 2012 року?
А ви?
Це ж така жахлива маніпуляція багатомільйонною аудиторією, яка дивиться це шоу і все приймає за правду, що це насправді так відбувається спонтанно і що саме ці питання людей хвилюють. А президент так хвацько і дотепно за кожен з них відповідає.
До 2014 року ці люди вже були готові легко повірити в розіп'ятого хлопчика. Пропагандисти вдосконалили майстерність виробництва фейків.
Робочий, роботяга, коли їх зібрати багато, створюється, наприклад, ситуація революційна. І професор, який виявився в натовпі заведених революційних мас роботяг, стає роботягою, а не роботяги стають професором.
Але пропаганда не щадить нікого, навіть власних героїв. Галина Пишняк, що оселилася у Росії, скаржилась журналістам. Дітей цькують у школі, називають хохлами. Сусіди теж їм не раді.
Вали в свою Україну, тебе тут ніхто не чекав.
Тож родина Пишняк стала заручницею вигадки, яку сама ж озвучила. А кореспондентка Юлія Чумакова, авторка цього трилера, створила ще чимало інформаційних бомб, здебільшого про війну, розпалити яку дуже допоміг її розіп'ятий хлопчик. Наталія Ярмола, Олександр Ліфанов та Олег Геращенко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.